Яке дитинство зайве і яка старість потрібна? Роздуми над Словом Божим на середу, двадцять четвертого звичайного тижня, рік другий. Того часу Господь сказав: До кого мені прирівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майдані і гукають одне одному, кажучи: Ми вам грали на флейті, а ви не танцювали. Ми голосили, а ви не плакали. Бо прийшов Йоанн Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а ви кажете, ось людина, що обжирається та впивається вином, приятель митарів та грішників. Отож, виправдана мудрість усіма своїми дітьми. Дитина прагне бути в центрі уваги дорослих. Дитина вважає свою волю, бажання, навіть примху, чимось, що має бути підтримане всіма. Діти ображаються і капризують, якщо щось відбувається не так, як вони того хочуть. Сьогодні Ісус порівнює фарисеїв із дітьми. Людей, які мали бути взірцем мудрості, але залишилися інфантильними, наче діти. Це дає привід замислитися над людьми похилого віку, бо часто про них також можна почути, як мала дитина. Особливо часто такі слова лунають у спілкуванні з людьми, які опікуються своїми престарілими батьками. Я знаю, про що говорю, бо також допомагав своїм батькам зі старіючим дідусем. Він коверзував, немов дитина. Хотів, щоби ми всі крутилися навколо його потреб, які до того ж постійно змінювалися. При цьому ми не дивуємося, що старі люди стають інфантильними. Ми радше дивуємося мудрому старцю серед його однолітків, малих дітей.
Додам, що в легендарні часи при якихось звитяжних королях завжди були старці-порадники. Пам'ятаєте класичний сюжет про Мерліна та короля Артура? Можливо, що королі та царі різних рівнів і різних сфер сьогодні такі слабкі і безвідповідальні саме тому, що старець-мудрець зникає, як вимираючий вид. Можливо, слова «Я смерті не боюся, але немічна старість мене лякає», які нерідко звучать у розмовах зі ще молодими людьми, коли говоримо про старість, це наслідок того, що ми не бачимо прикладів величної старості. Я знаю, що ці слова можуть почути, прочитати багато людей похилого віку. Не ображайтеся. Я хочу, щоби люди молодшого покоління, прочитавши це, запитали Бога, що маю робити, щоб успадкувати мудрість і величність старості? Яке життя я вже сьогодні маю провадити, щоб удостоїтися такого вінця? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.